Страсний тиждень — це окремий піст, і ободряє нас винесенням Хреста Животворящого, який на престолі перебував вчора на вечірні і який ми з хождінням, з пісноспівами виносили. В старовинні часи пісноспіви, присвячені Хресту, хресній смерті Господа нашого Ісуса Христа, вони виконувалися в пасхальному такому музичному стилі, щоб люди відчули близьке наближення свята самого величного християнського. І сьогодні ми намагалися це воспроизвести, щоб люди відчули трошки святковий настрій. Тому що в наш час, в наш такий нелегкий час, коли дуже багато скорботних подій навколо нас відбувається, нам необхідна підтримка божественна. Але ж ми повинні пам'ятати, дорогі брати і сестри, що без хресного шляху людина не може спастися. І от ті люди, які пройшли нелегкий шлях в житті, от дуже іноді можуть поділитися таким багатим досвідом. Була одна жінка, в радянський час вона жила, вона дуже багато користі приносила людям. Вона така була талановита, розумна, і в радянський час, 70-ті роки, людей навертати у віру християнську, це було дуже нелегко. Часи безбожного атеїзму, алкоголізму. От, колись «Голос Америки» передавав, що в Радянському Союзі було хворих на алкоголізм таке число, яке просто офіційною статистикою приховувалось. Але всі бачили ці натовпи людей біля гастрономів, ці черги за портвейнами, за горілкою, ці страждання в кожному там під'їзді, там в хаті були якісь, ну, майже проблеми у деяких членів сім'ї з цим. І от вона дуже допомагала людям, але у неї така була, у неї слабкість була. Вона страждала сама на такий алкоголізм непомітний. От сьогодні вона нормальна, а завтра вона не витримує і напивається. І що вона тільки не робила? Їздила, на той час діючих монастирів було небагато дуже, але вона намагалася, їздила там, просила молитов, сповідалася, про свою неміч розповідала. І нічого не могла досягнути. І ось вона попадає одного разу до молодого священника, і він на сповіді слухає її і каже: «Хочете бросити пити?» Вона: «Да, ясна річ, що хочу». Він каже: «Ну так це ж можна легко зробити». «Ну як мені це зробити?» А він каже: «А ви живіть тут на території церкви, 3,5 роки, нікуди не виходьте. Ви згодні? Ну, добре, давайте спробуємо. І ось вона починає жити. Живе вона 3,5 років, ходить на всі служби, там, які там відбуваються, щось там легеньке допомагає, от, їй там платять за це, годують. І проходить 3,5 роки, і ось вона вже думає: ой, я стільки терпіла, зараз вийду, все ж таки вип'ю. Я ж стільки терпіла, ну. Але вона виходить в світ, іде в гастроном, і в неї пропадає бажання. Отаке чудо з нею трапляється. І вона таким чином кинула пити і позбавилася цієї пристрасті страшенної. І ось одного разу з майбутнім священником, який був відмінником в школі, вони десь їхали в автобусі разом і розмовляли про ті чи інші предмети, про життя. І священник дуже любив читати, цей майбутній, він тоді не був священником. І він ділиться з нею прочитаним оповіданням. Таке оповідання, знаєте, радянське. Гайдар був такий письменник комуністичний, дуже багато там пропаганди він большевицької намагався. Але були такі розповіді про юнацтво непогані там. Ну, щось люди мали читати, знаєте. І ось там в одному оповіданні герой, так, ну, може, пафосно, каже, що я пройшов нелегкий шлях в житті, поранений був, там, голодав, там, і скорбот було багато. Але каже, якщо б мені запропонували прожити життя заново, я би такий же шлях би вибрав. І цей відмінник каже, дуже багато пафосу, такого радянського, натягнутого. А вона йому каже: ні, хороше оповідання. Каже, я сама на своїй шкурі це іспитала. І каже, якщо б мене спитали, що чи хочу я заново життя прожити іншим способом, я, каже, сказала, я би це пройшла. А він питає, як же, ви ж так страждали, боролися, ви ж просто на волосці трималися іноді. І тут вона відповідає, зате я відчула божественну любов, як Господь любить нас, грішників. І через хрест, дорогі брати і сестри, ми теж можемо пізнати цю любов. Хто ретельно проходить подвиг Великого посту, хто прийде на Страсний тиждень в церкву і буде старатися подвигом поста утончити свою плоть, свою душу зробити більш чутливою, слухати божественні словеса про страждання Господа нашого Ісуса Христа, той теж може відчути цю божественну любов, а особливо в пасхальну ніч світлого Христового Воскресіння. Я пам'ятаю перший свій рік в церкві, і я ще не знав, що таке пасхальна служба навіть. Я прийшов ізмучений, вистражданий, вже сиротою я прийшов ну, я піст пройшов, все. От, але я не знав, що очікує, яка мене радість, яка втіха. Я відчув таке, знаєте, піднесення, ну нічого в житті не може зрівнятися з тим піднесенням, яке я відчув цю пасхальну ніч. І хоча був і осад неприємний від того, що я не можу стати твердо і так, знаєте, чистим душою одразу стати, тому що думки дуже такі теж, знаєте, різні там, і матюки там в душі там роздавалися, знаєте, це звичка спілкування з старими друзями, це все, ну, воно дуже-дуже, знаєте, відображалося. Але ж, от, те, що я побачив, те, що я відчув, закарбувалося на все життя, і я зрозумів, що сила Воскресіння, вона може перемогти все в житті. Амінь. Благословення.